А тепер довгоочікувана тема: як вести себе при затриманні ТЦК та СП. З вами адвокат Олександр Євсютін. Я займаюсь правовим захистом людини і бізнесу від незаконних дій чиновників вже більше 20 років. Щодо теми, то я розповім вам сьогодні про таке: як вести себе при затриманні та намаганні вручення повістки. Звісно, що ця тема дуже актуальна, і багато хто просив мене зробити такий ролик. І ось зараз ви можете його подивитися та стати більш впевненим у майбутньому та захищати себе, тобто навчитися себе захищати на вулиці. По-перше, якщо вас зупинили люди у зеленому або у чорному на блокпості, на вулиці або підійшли у кафе, то зрозуміло, що можна питати про їх повноваження, наказ коменданта, наявність вірно оформленого посвідчення, розповідати про відсутність реєстрації юридичної особи, від імені якої вони діють, доказувати непорушення порядку або порушення порядку.